Отже, словами Ісаака Ньютона, те, що ми знаємо, лише крапля, те, чого ми не знаємо, це насправді океан. Стосовно ретинальної макроаневризми, то термін вперше був запропонований Робертсоном, власне, для того, щоб відрізнити дану патологію від подібної ситуації мікроаневризм, які ми можемо спостерігати, до прикладу, при діабетичній ретинопатії.
Я должна следующую, я же должна следующую.
Власне, сама макроаневризма розвивається внаслідок того, що м'язева стінка замінюється колагеном і внаслідок гіалінізації, наростання інтрамурального та трансмурального тиску підвищується рівень в судині і ригідна стінка вип'ячується, а за рахунок дисфункції ендотелію відбувається ексудація, яка, власне, згодом і спричинює клінічні прояви даної патології. Стосовно епідеміології, то доволі часто ми знаходимо, якщо так можна сказати, часто, бо насправді патологія є рідкісною. Але коли ми її виявляємо, то часто описуються випадки безсимптомного перебігу. І стосовно віку, то найчастіше це і пацієнти старшого віку від 60 до 80 років. Є певна гендерна нерівність, жінки страждають більше, ніж чоловіки. В більшості ця патологія має монолатеральність і лише в 10% спостерігається білатеральне ушкодження даною патологією. Ретинальна артеріальна макроаневризма зазвичай розвивається на фоні супутньої патології, яка наведена є на слайді. Класифікація відносно проста, гостра і хронічна форма, яка буде виявлена в подальшому на клінічних, розглянута подальшому на клінічних проявах. Власне, клініка ретинально-артеріальної макроаневризми відрізняється вираженим поліморфізмом. Оскільки ми вже згадували про те, що ретинальна макроаневризма часто може бути випадковою знахідкою, то вона може не спричинювати взагалі жодної симптоматики, такі пацієнти не будуть скаржитися. Але є гірші випадки, на жаль, коли пацієнти мають виражені гострі скарги, пов'язані з різноманітними крововиливами, ретрогіалоїдними, субретинальними, інтраретинальними і властиво гемофтальму, які суттєво погіршують зір наших пацієнтів. Хронічна форма характеризується тривалим ексудативним процесом, і на початку набряк знаходиться в центрі макроаневризму, згодом спускається в макулярну зону і вже тоді може характеризуватися наявністю різноманітних скарг. В більшості макроаневризми розвиваються по темпоральних аркадах, в основному однаковою мірою в верхніх і нижніх аркадах. І, як правило, розвиваються вони в ділянках артеріовенозного перехресту та в місцях біфуркації.
Стосовно діагностики, не потрібно забувати про офтальмоскопію, тому що в еру, коли в нас є так багато хороших інструментальних методів і неінструментальних досліджень, часами ми забуваємо оглядати очне дно. Про це не можна забувати. Оптична когерентна томографія не може повністю нам дати і характеристику, можемо оцінити лише набряк макулярної зони, якщо такий є, але достеменно верифікувати діагноз легше на ОКТ-ангіографії. Дуже добре, коли в нас є флюоресцентна ангіографія, але всі ми знаємо, що на сьогоднішній день ми маємо певні труднощі, дуже сподіваємося на те, що згодом вони будуть вирішені. І ще дозволю собі повернутися на попередній слайд. Коли ми маємо вираженість різноманітних крововиливів, то насправді дуже складно верифікувати саму зону локалізації макроаневризми. За рахунок поліморфізму клінічної симптоматики важливо зупинитись на діагностиці, і, власне, література пропонує нам зупинятися на таких захворюваннях, які наведені на слайді. Ну, ми спробуємо зупинитися на тих захворюваннях, які нам найчастіше доводиться диференціювати з макроаневризмою. Так, наприклад, коли ми говоримо про діагностику з діабетичною ретинопатією, то ми повинні пам'ятати про те, що коли ми вже маємо вираженість клінічних проявів на очному дні, то ми повинні пам'ятати про те, що діабет все-таки уражає обидва ока. І якщо ми маємо виражені зміни діабетичного генезу на одному оці, то, ймовірніше за все, ми все-таки знайдемо вже якісь зміни на парному оці. Стосовно твердих ексудатів, які є дуже характерними для ретинальної макроаневризми, там вони відкладаються кільцевидною формою. Коли ми говоримо про діабет, то частіше все ж таки ми зустрічаємо хаотичне розміщення як крововиливів по судинних аркадах, так і хаотичне розміщення твердих ексудатів. Вони часами можуть формувати фактично швидше як фігуру зірки, але вкрай рідко мають таку вираженість концентричності, як при ретинальній макроаневризмі. Вікова макулярна дегенерація, знову ж таки, процес в більшості є білатеральним, і тут варто зазначити, що за даними літератури, коли ми маємо хронічну форму макроаневризми ретинальної артеріальної, то ми можемо діагностувати там наявність хоріоретинальної неваскулярної мембрани. Проте, коли ми маємо вікову макулярну дегенерацію, то всі ми знаємо дуже багато клінічних проявів і симптоматики, власне, оптичної когерентної томографії, яка дозволить нам відрізнити ці дві патології між собою. Рідкісне захворювання ретинопатія Вальсальва, вона доволі часто зустрічається в тих випадках, коли є різке фізичне навантаження. Є навіть описано в літературі такі випадки прояву ретинопатії Вальсальва, коли проводили пацієнтам фіброгастродуоденоскопію.
Захворювання розвивається на фоні закритої голосової щілини внаслідок різкого підвищення внутрішнього грудного та внутрішньочеревного тиску. За рахунок цього розвивається підвищення тиску в венулах, які знаходяться парафовулярно і, власне, можуть спричинювати крововиливи в макулярній зоні. Ще більш рідкісна патологія – капілярна гемангіома сітківки. Вона характеризується локальною неправильно округлої форми юкстапапілярним утворенням, яке не має такої характерної особливості відкладення твердих ексудатів, проте доволі часто характеризується наявністю ексудативного відшарування сітківки. Коли ми говоримо про диференційну діагностику з різними оклюзіями судин, тут важливо зазначити про те, що, власне, сама оклюзія судин характеризується різкою ішемією, і в тих випадках ми доволі часто бачимо велику або в тій чи іншій мірі виражено м'які ексудати, які не є характерними для макроаневризму, оскільки там такої різкої ішемії ми не відмічаємо. Стосовно ОКТ-діагностики. Коли ми маємо макулярний набряк при оклюзивних процесах, то тут варто зазначити, що цей набряк фактично завжди в макулярній зоні буде мати, в центральній зоні буде мати найвищу точку товщини сітківки. Коли ж ми говоримо про макроаневризму, то там найбільша товщина сітківки буде не в макулярній зоні, а властиво в тій зоні, де є макроаневризма. А оскільки вони все-таки розміщуються не в фовеолярній зоні, а по судинних аркадах, то властиво набряк в макулярній зоні буде з'являтися вже вторинним. І тому в макулярній зоні ми не будемо мати такої високої точки товщини набряку. Стосовно лікування, оскільки клінічні прояви є дуже поліморфічними, то і лікування дуже є різноманітне. Тобто, коли ми маємо пацієнта, в якого є випадкова знахідка ретинальної макроаневризми, і у цього пацієнта немає скарг, відповідно, ми лікувати активно цього пацієнта не будемо, лише можемо залучати суміжних спеціалістів. Якщо ж ми маємо мову про лазерну коагуляцію, то тут вона має кілька показів. Перший варіант – це коли ми маємо повторні крововиливи. Хоча, за даними літератури, макроаневризми доволі рідко характеризуються повторними крововиливами. Проте часами ми можемо спостерігати по ходу однієї артеріоли або по ходу різних артеріол кілька макроаневризм, і в тих випадках ми можемо мати частіше рецидиви крововиливів. То, власне, коли ми маємо рецидиви крововиливу, має право лазерна коагуляція. Знову ж таки, інше призначення лазерної коагуляції – це є так звана відмежувальна лазерна коагуляція навколо кільця твердих ексудатів. І радять нам автори на другий етап віднести вже саме лазерну коагуляцію безпосередньо макроаневризми, тому що в ході лікування макроаневризми для нас важливо є добитися склерозування макроаневризми. Чи саме вона піддається інволюції сама, тоді лазерна коагуляція нам не потрібна.
Коли йдеться про анти-VEGF-терапію, то вона швидше може тут розглядатися як off-label лікування, тому що в показах, ми знаємо всі, немає ретинальної макроаневризми, але ще в 2009 році була перша публікація, котра зазначала позитивний ефект від анти-VEGF-терапії. І є посилання, якщо є потреба, можна почитати ці статті. Їх насправді, як виявилося, не так мало. Є різна комбінація у публікаціях як монотерапії лазерної коагуляції, так і поєднання лазерної коагуляції з різноманітними препаратами анти-VEGF. І є навіть одне посилання, яке ми знайшли, де лікарями було проведено виконання введення однієї молекули анти-VEGF препарату, яке не дало активного позитивного ефекту. Далі було переключення на іншу молекулу анти-VEGF, відбулася часткова активність резорбції рідини, але оскільки набряк ще залишався, було прийнято рішення ввести інтравітріальну дексаметазоновий імплант. І, власне, тоді добилися повної резорбції набряку. Про це ми вже з вами поговорили. І ми хотіли з вами поділитися сьогодні, у нас є два приклади пацієнтів, абсолютно кардинально різні. Перша пацієнтка по віку нам підходить, 48 рік народження. Вона звернулася до нас із доволі високими коригованими функціями зору на правому оці, там була діагностована макулярна дегенерація, з низьким зором на лівому оці. Ми не змогли достеменно роздивитися очного дна, оскільки нам заважав субтотальний гемофтальм. Пацієнтка була відпущена, через 3 тижні до нас повернулася, ми діагностували за даними OCT епіретинальну мембрану і запідозрили макроаневризму. На той час, на щастя, в нас ще були запаси флюоресцеїну, ми змогли провести флюоресцентну ангіографію. На обох очах було діагностовано неексудативну форму вікової макулярної дегенерації. І коли ми вивели зону макроаневризму, то є характерні ознаки. Ми бачимо вже відкладення твердих ексудатів, які проявляються гіперфлюоресценцією в автофлюро. І на ранній артеріовенозній фазі бачимо заповнення макроаневризми. Тут варто зазначити, що макроаневризма не завжди заповнюється на всю свою площу, оскільки вона може бути частково або повністю прикрита тромбом. І наступний наш, ще, пробачте, повернусь назад. Даній пацієнтці було запропоновано проведення лазерної коагуляції, але оскільки у неї не було більше крововиливів на момент, поки ми її спостерігаємо десь протягом півроку, і вона має виражену алергічну реакцію на все підряд, і вмовити на її на якесь лікування дуже складно. На даний час вона перебуває у нас лише під спостереженням, жодного лікування тактики ми тут не проводили. Наступний пацієнт заслуговує уваги, він 75-го року народження. Молодий чоловік, котрий звернувся до нас практично випадково, звернувся він в оптику, йому не змогли підібрати окуляри, він прийшов на повне обстеження, ми діагностували йому вторинну задню капсулярну катаракту, думали, мова піде про Корекцію, власне, за рахунок імплантації інтраокулярної лінзи, але, оглядаючи очне дно, виявляється велика кількість твердих ексудатів кільцевидної форми і, як на той час здалося, якийсь незначний крововилив в центрі. Хотілося молодому чоловікові все-таки виключити можливість виникнення хоріоретиніту, і з нашими колегами завдяки обширній лабораторній діагностиці ми виключили все-таки цей хоріоретиніт. На слайді наведена оптична когерентна томографія лівого ока, абсолютно ідеальний зір, ідеальний знімок. Коли ми провели КТ-ангіографію, ми не змогли вже зробити флуоресцентну ангіографію, ми виявили, власне, макроаневризму. З пацієнтом було обговорено можливість off-label використання анти-VEGF препарату, оскільки він молодий чоловік, йому хочеться, ну, якнайшвидше повернути собі зір, і через 3 тижні після ін'єкції ми отримали хорошу позитивну динаміку. Щоправда, в ділянці, власне, макроаневризму ще залишається ексудація. І зараз ми ведемо роздуми над тим, що нам робити далі, тому що, можливо, все-таки варто підключити сюди лазерну терапію, можливо, варто продовжити анти-VEGF терапію. І на завершення хочеться все-таки наголосити на тому, що дана патологія відрізняється поліморфізмом клінічних проявів, і ми повинні всю свою увагу приділити скрупульозній діагностиці із залученням суміжних спеціалістів, адже тільки така тактика ведення може нас позбавити хибних рішень і надати всі правильні можливості для ведення даного пацієнта. Я дякую за